Чи включати до мережі управління освіти міської ради заклади професійно-технічної освіти, обговорювали на позачерговій сесії 25 січня депутати Житомирської міськради. Під час розгляду питання міський голова Сергій Сухомлин розповів, що на вихідних на загальних зборах Асоціації міст України було прийнято звернення до президента України та центральних органів влади стосовно вирішення питання фінансування ПТУ. Мер також зачитав рекомендації постійної комісії з питань бюджету Житомирської міськради.
Розглянувши проект рішення про включення до мережі управління освіти міської ради закладів професійно-технічної освіти, постійна комісія з питань бюджету, економічного розвитку, комунальної власності, підприємництва, торгівлі та залучення інвестицій не підтримала даний проект рішення. Постійна комісія рекомендує направити звернення до Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України та Президента України щодо перегляду Закону України про державний бюджет на 2016 рік та норм Бюджетного кодексу для виправлення ситуації. Направити текст даного звернення до міських рад міст обласного значення з пропозицією прийняти аналогічне рішення.
Депутат міської ради Наталія Леонченко запропонувала внести зміни до проекту рішення.
Якщо ми вже взяли проект рішення за основу, то потрібно, мабуть, перший пункт не включати до мережі управління освіти міської ради заклади професійно-технічної освіти. Другим пунктом поставити на голосування рекомендацію призупинити видатки з бюджету на фінансування підготовки. І третім пунктом прийняти звернення.
За те, щоб не включати до мережі управління освіти міської ради заклади професійно-технічної освіти, а натомість звернутись до центральних органів влади, проголосували 36 депутатів. Після голосування до народних обранців звернувся директор Житомирського професійного ліцею легкої промисловості. Він закликав депутатів та чиновників зробити усе можливе, аби заклади професійно-технічної освіти все ж не залишились без фінансування.
От я відверто кажу, я не знаю, що зараз я приїду і скажу колективу і дітям. Сьогодні ми не то, що нас кидаємо, ставимо положення, що завтра приїде теплокомуненерго, облгаз, Укртелеком повідключає наші заклади. Не те, що сім'ї наші, це по простим підрахунком десь 30 тисяч житомирян разом з дітьми стануться без оплати комунальних послуг. Я не кажу вже за продукти харчування. У нас пропозиція така, що закон треба виконувати раз. Ми такі ж самі люди і такі самі діти, як учаться в школах і живемо в цьому місті, і платимо податки. А сьогодні звернутися до депутатів обласної ради, щоб обласна рада за підсумками перевиконання хоча б чи першого кварталу, чи півріччя обласного бюджету, щоб обласна рада, обласний бюджет шляхом субвенції чи якимось іншим вернув ці 17 чи 20 мільйонів, які будуть потрачені з міських бюджетів. Ну, на сьогодні нас залишити без нічого, я просто, розумієте, я, чесно, я не знаю, це взяти на замок закрити заклад.
Заклади професійно-технічної освіти повинні фінансуватись з держбюджету, переконані у міській раді. За словами заступника міського голови Матвія Хренова, фінансування ПТУ – це додатковий тягар на міський бюджет, а державне замовлення на професійно-технічну освіту має формуватись в першу чергу на обласному рівні.
Місто запропонувало декілька варіантів законних. Це в першу чергу закупівля послуг.
Не просто взяти на фінансування, а закуповувати послуги. Звичайно, що для міського бюджету це є дуже великий тягар. І ми сподіваємося, що питання буде вирішено на користь міських бюджетів, тому що, по-перше, це моя особиста позиція, немає замовлення на профтехосвіту формуватись на рівні міста. Тому що, звичайно, місто буде продумувати ті професії, які потрібні місту. А що робити з сільськогосподарськими професіями або тими дітьми, які не працюють в місті Житомира, роз'їжджаються по районам? Тому однозначно, і про це казав і губернатор, це всі обговорюють, і це основний аргумент. Замовлення на профтехосвіту має формуватись на рівні області. Якщо це не буде формуватися на рівні області, то, як і казав доповідач, директор ПТУ Старинець, це дійсно буде вбиття профтехосвіти. А профтехосвіта має стати базою для розвитку держави. Тому я сподіваюся, що ці технічні моменти вони будуть всі вирішені і вийдемо на позитивний результат.
Під час сесії депутати також прийняли рішення про виплату одноразової матеріальної допомоги дітям-сиротам, які навчаються в ПТУ, у розмірі соціальної стипендії, яка становить 961 гривню.